Доброго дня. Яка вражена відстала від вас назовсім? Про кого ви можете забути? Загальний розклад. Вражена, яка магічно діяла, негативно діяла в ваш бік. Людина, яка знаходиться на даний момент в безресурсному стані і не розуміє, не має ясності, як йому діяти. Загалом він не розуміє, як він втратив власні ресурси, власну силу. Його на даний момент більше саме це турбує. Чоловік. Той, який активно діяв саме в ваш бік, було дуже велике бажання закрити, але не тільки закрити вас, не дати вам можливості розвитку в реалізації і досягнення результативності, благополуччя і достатку. І був негативний магічний вплив саме, що стосується вашого здоров'я, життєвих сил, ресурсу, енергії. В декого це стосувалося хвороб, смертельних хвороб. Тому що дана людина бажала, щоб ви в своєму житті не змогли піднятися саме з колін. А яким чином його це не турбувало? Конкурував з вами. Декого це колега. Якщо ви маєте таємні знання і займаєтесь, рухаєтесь шляхом духовного розвитку, працюєте, взаємодієте з людьми, то це людина, яка з вами конкурує. Конкурувала певний період, але потім забажала все ж таки проявити свою владу і силу по відношенню до вас. Але так як у нас питання, про кого ви можете забути назовсім, яка вражена відстала від вас назовсім, про цього чоловіка. Тому що на даному етапі скажу так, що дана людина втратила сили, ресурс, магічні сили. На даний момент він знаходиться саме під впливом того негативу, який повернувся йому бумерангом. Він не очікував такого повернення подій. Те, що ситуація розвернеться таким чином. Він був налаштований, що він досягне результату. Дуже довго працював.
Бажаючи досягнути результативності. А на даний момент закриття, руйнування, неможливість загалом досягнути результату, досягнути успіху. Він уже на даний момент розуміє, що не може навіть розраховувати на успіх, тому що ви досягли ресурсного стану. Вас захищає рід. Ви відсікли. Ви не знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації. І не будете взаємодіяти, якщо в декого це може бути людина, яка проявлялася як закоханий чоловік. І ви не дали можливості розвитку даним стосункам, тому що зрозуміли, що перспективи на довгострокові стосунки з даним егоїстом у вас нема. Ви розуміли на 100%, що дана людина бажає лише тимчасових стосунків. І ви поставили крапку, але він невдоволений був даним вашим рішенням. Ви для себе зробили, власне, вибір результативний, який дає вам в подальшому досягнути бажаного благополуччя і достатку відносно особистого життя і реалізації, як імператриці. А даний чоловік після негативних дій саме в ваш бік, якщо це були стосунки на роботі, і цей чоловік був ваш керівник, то буде поставлено крапку саме по відношенню до його реалізації, зруйнуються всі його плани, він не розумітиме, чому він не досяг результату по відношенню до тих планів, які він будував. Тому що йому вищі сили говорять, да вибір ти невірний зробив. Якщо навіть у нього і закрадеться думка про те, що він бажає шансу повернутися саме до вас або до своїх негативних дій, на даний момент чітка вказівка, що він буде переможений, він отримає негативний результат. Тому ви можете забути про нього назовсім. У вас є захист роду. Ви ресурсні і самодостатні. Тому турбуватися вам по відношенню до дій даного чоловіка немає сенсу. Знаходьтеся в балансі, в гармонії самі з собою. Дана людина з минулого, поставте крапку. Навіть на думках, особливо що стосується те, як поводив себе чоловік в ваш бік. Ставте крапку і рухайтесь далі. Власну реалізацію, в реалізації власних планів. Ставте цілі і досягайте.